У цьому відео розбираємо зупинку транспортного засобу поліцейським, а саме пункт номер сім обмеження чи заборона руху. Згідно зі статтею тридцять п'ять Закону про Національну поліцію, поліція може зупиняти транспортні засоби, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. У Законі про Національну поліцію немає пояснень щодо цих обмежень. Відповіді я знайшов у Законі про дорожній рух та в документі під назвою «Порядок тимчасового обмеження або заборону руху». Згідно зі статтею двадцять шість Закону України про дорожній рух, обмеження або заборона дорожнього руху при виконанні робіт на автомобільних дорогах, вулицях та залізничних переїздах можуть ввести на основі ордера, у якому зазначаються деталі та сроки обмежень. Цей ордер видає державний орган. Також обмеження або заборона руху без ордера можливі лише у випадках, пов'язаних із стихійними явищами, а також з необхідністю виконання аварійних робіт, про що повідомляється органам державної влади. Згідно зі статтею двадцять шість один, тимчасово обмежувати або забороняти рух транспортних засобів дозволяється під час проїзду автомобільним транспортом високопосадових осіб, президента, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, а також глав іноземних держав. Ці обмеження встановлюються не раніше, ніж за десять хвилин до та відміняються не пізніше, ніж через три хвилини після проїзду високопосадових осіб. Також, згідно пункту чотири порядку тимчасових обмежень або заборони руху, у разі надходження інформації про виникнення небезпечних умов приймається рішення про обмеження або заборону руху та повідомляються про це державні органи. До небезпечних умов відносяться природні явища, несприятливі погодні умови, перезволоження ґрунту, підвищена температура повітря, деформація покриття, затори в дорожньому русі, дорожньо-транспортні пригоди. З вищесказаного робимо висновки, що обмеження чи заборона руху можуть вводитись: перше. Через виникнення небезпечних умов. Друге. Під час пересування високопосадових осіб автотранспортом. Третє. На основі ордера, у якому зазначаються деталі та сроки цих обмежень. Всім дякую за увагу.